Пане Олеже, скажіть, будь ласка, знову там інформація по Білорусі. Перекинули ще один ешелон з російськими військовими в складі сімсот-вісімсот осіб. Знову ці авіаційні навчання, це знов нам нерви потріпати.
Так, в основному, да, потріпати нерви. Стосовно особового складу ешелона з технікою, це а, Росія використовує Білорусь як навчальна, навчально-матеріальну базу і готує там своїх мобілізованих е, до бойового застосування. Потім ми знаємо, що їх перекидають на, в основному в Ростовську область, і вони з'являються на Донбасі. Що стосується навчань, то так, Росія вирішила а, знайти ще один спосіб, щоб дратувати нас і щоб тримати в напругі, напрузі наше суспільство.
Угу.
Тому, я думаю, вони вирішили оці сумісні навчання протягом чотирнадцяти діб, там до першого лютого вони планують їх проводити.
Угу. А отут я, якраз ось ці навчання і все інше, і ось ця а, Путіним названа так звана оце перемир'я, яке воно було на Різдво, розуміємо, що воно навряд чи пов'язано, але можливо, і чи знову ж таки це момент, що частина тих військових, які пересилаються до Білорусі, це знову ж таки ось це перемир'я було для того, щоб а, підтягнути війська, підтягнути техніку.
Я думаю, що Білорусь тут ні, там вона далеко. А це перемир'я було для того, щоб була змога перегрупувати війська в Україні, на, там, на Донеччині і в Луганській області.
Угу.
От там їм дуже потрібно перемир'я для того, щоб перегрупуватися і підтягнути резерви. А Білорусь, вона йде за окремим планом, і я думаю, що навряд чи вона стосується е, от тої пропозиції, яка звучала від Путіна.
А що це за інформація про цю техніку, яка, яка знята з тривалого а, зберігання, яка надходить до Білорусі? Наскільки вона дієва, чи це знову буде щось таке злі, зліплене ще з тих часів, і чи буде воно взагалі працювати, ця техніка?
Це велике питання, до речі, і я думаю, що саме в Білорусь вона направляється для того, щоб білоруська промисловість, білоруський військово-промисловий комплекс трохи підлатав цю техніку і виправив, ну, привів її до технічно справного стану.
Угу.
До речі, Росія не вперше вже, не перший раз використовує промисловість Білорусі для відновлення техніки озброєння, яку вона познімала зі зберігання.
Угу.
А так, це техніка так, радянських часів, яка більше тридцяти років простояла на зберіганні. Ну, подивимось, що вони зможуть з неї зробити.
Ну, зрозуміло, там у них ще оце їхній військово-промисловий, якраз їхні тракторні заводи, вони ж теж на це все дуже добре, на ці всі ремонти працюють.
Ну, там, там, там знаю, перевага лише в тому, що Лукашенка вдалося більш-менш утримати в технічно справному і працездатному стані оці підприємства, які дісталися Білорусі в, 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 в спадку від Радянського Союзу.
Угу.
В Росії такого немає.
Зрозуміло. Ну, у них вже друга армія в світі, нащо їм оці всі підприємства, які працюють? Ну, це я так. А, зрештою, а, ми зараз спостерігаємо, і дуже цікаво, от а, все одно продовжується розмова про новий напад з боку Білорусі, але ж ми розуміємо, що це знову ж таки буде історія, якщо це станеться. Це не двадцять четверте лютого, коли тоді дивилися, але все одно якось так більше очікували, що якщо такий повномасштабний напад і буде, то буде на Донбасі, і туди більшу кількість якраз відправили військових. Ось тут ще ці поліські ліси, зараз туди техніку знову ж таки відправляють, може на ремонт, а може і не на ремонт, це ми собі а, припускаємо. От в чому цей сенс?
Ну, дивіться, сенс в тому, що Путін не, зали... не змінив своїх поглядів на Україну.
Це зрозуміло.
Він хоче нас завоювати, як, як це і було, до речі, як це і було в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому, тому він буде намагатися зробити все, що завгодно. Але можливості, бажання і можливості – це дві різні речі. І е, дійсно, ви абсолютно праві, що сьогодні не двадцять четверте лютого, у нас є необхідна кількість військ на півночі країни.
Mm.
Ми перетворюємо кордон, з кожним днем перетворюємо кордон на лінію оборони е, і постійно удосконалюють. Ми проводимо навчання, так що ми готові. І я думаю, що в цей раз, якщо він, він і зможе зібрати необхідну кількість військ, а це повинно бути, на мій погляд, ну, вже десь під сімдесят, під сто тисяч, тому що двадцять четвертого лютого входило сорок п'ять тисяч з боку Білорусі, так? І, і то ми давали відсіч в, в штатах мирного часу без розгортання Збройних сил. Сьогодні ми повністю розгорнуті, кордон обладнаний, і для того, щоб спробувати його прорвати, ну, я думаю, що угруповання то повинно бути десь під сто тисяч військовослужбовців. А, і ми готові для, для того, щоб не дати росіянам можливості прорвати наш кордон.
Та, пане Олеже, я от тому так і питаю, бо це ми весь час обговорюємо Білорусь, Білорусь такими а, серйозними обличчями про ці навчання, про все, але ми от з подругою теж спілкувалися на цю тему і згадували, як були всі ці розмови ще до двадцять четвертого лютого, що і Білорусь теж багато цей, і що тоді всі військові експерти кажуть, та з Білорусі там одна дорога, яка а, якби можна буде проїхати і все інше, і зрештою по ній проїхали.
Е, По, по ній тоді і заходили через Чорнобиль. І зараз же є розуміння, що там перекрито все, ну просто. І тоді все одно побили їхні ці.
Там ні, там не просто перекрито. Там, до речі, навіть голова прикордонної служби Білорусі жалівся, що Україна підірвала всі мости, поперекопувала всі дороги там протитанковими рвами, і все там а, заставлено бетонними укріпленнями.
І перекопи. Угу.
Так що там, там вже дорог немає, там тільки йти, йти по лісах. А, і я думаю так, що в цьому випадку, якщо дійсно буде створено якесь угруповання і буде рух в бік нашого кордону, то вже рішення щодо вогневого ураження буде прийматися на, даже на те, по території Білорусі на всю дальність досяжності наших вогневих засобів.
Угу. Угу. Ну, якби привіт вам, а, ответочка. Але тут я, я продовжу це питання.
Не буде чекати, поки вони там йдуть до прикордонного стовпчика і, пере, і перетнуть наш кордон.
Да, я продовжу це питання що кордону саме з Білоруссю, бо хочеться вже собі якось розставити крапки над «і», а з ким це робити, як не з вами. А знову ж таки, і от тоді питання, бо ці поліські ліси, я сама з Західної України завжди казала, що там же ж до, до Білорусі, там ті поліські ліси, ну вони, правда, небезпечні, ті танки, вони просто повгрузають їхні колони і там і, і залишаться навічно. Тобто у них, в принципі, такий шанс до нас іти, це щоб от а, промерзла земля і тоді якось прорватися. Це я не кажу про рви, про а, все те, що підготувала Україна, я зараз про те, що підготувала сама природа.
Ну, скажу так, що це не, не набагато поліпшить, промерзла земля, не набагато поліпшить ситуацію стосовно проходимості місцевості. Чому? Тому що, ну, болота не промерзнуть так, щоб витримати важку техніку. Ні. І там, де плавуни і болота, вони все одно не пройдуть.
Угу.
Навіть якщо місяць будуть тривати там дуже сильні морози.
Тобто, в принципі, те, що відбувається, і це якраз те, з чого ми почали розмову, ці постійні стягування військ на Білорусь, це зрештою, як ви правильно говорите, з огляду на всі ці моменти, це дійсно тріпання нам нервів, щоб кожного дня воно...
В більшості, більшості так, це тріпання нервів і тримання в напрузі. Бачите, три літаки міг тридцять один постійно створюють нам повітряну тривогу, і ми постійно сидимо в укриттях.
Угу.
Бо ми не, не можемо гарантувати, з ракетами вони чи без ракет, будуть пуски чи не будуть пуски. На жаль, на жаль, такова ситуація.
Пане Олеже, тепер ще про те озброєння, про яке говорили, мардери, шмардери, Бредлі і все інше, які можуть надійти до України. Наскільки ми їх чекаємо, в якій кількості, для того зрозуміло, що завжди мало, але в якій кількості, щоб це реально якось повпливало на а, стан бойових дій а, на території України?
Ну, якщо, якщо ми давайте звернемося до, до статті генерала Залужного, яку він ще в вересні місяці опублікував, то нам потрібно десь десять-двадцять бригадних комплектів.
Угу.
Ну, от для розуміння, те, що сьогодні перелічено в пакеті помощі, я маю на увазі саме озброєння. Оці бойові машини піхоти, артилерія, там броньовані машини.
Угу.
Ну, це приблизно один комплект, бригадний комплект ми отримуємо. Там на три батальйони хватить, вистачить броньованої техніки, є один артилерійський дивізіон, є, ну, може бути одна реактивна батарея типу «Хаймарс». От, так що одну бригаду, механізовану бригаду повноцінного складу, ну, цілком можна сформувати з цього комплекту. Так от, якщо таких комплектів буде з десяток, тоді та, ми можемо казати про формування дійсно контрнаступального угруповання, яке було б здатне вирішити сьогодні проблему е, звільнення наших територій.
А думаєте, дадуть нам е, зрештою ці мардери?
Ну, на сьогоднішній день, до речі, навіть є відео, я не знаю, наскільки воно відповідає, точніше, підтверджено воно чи ні, офіційно, поки що ні.
Угу.
Але є відео, що в Болгарії вже, мардери вже в Болгарії. І була інформація, що вони, ну, це ж з Європи будуть зі складів постачати. Так що тут питання від рішення до передачі, тут час дуже малий. Нас більш, більше цікавить, наскільки швидко Німеччина прийме свої. От Бредлі ми можемо отримати американські.
Да.
А от мардери, тут вже питання, наскільки пан Шольц швидко візьме ручку і підпише дозвіл на їх передачу. Оце проблема.
Та отут, отут і цікаво, щоб ти не перетворилася знову історія е, з леопардами яка.
Ну, я не думаю, там, дивіться, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого січня повинні відбутися консультації в рамках НАТО стосовно військової допомоги Україні.
Угу.
І на двадцяте, наскільки я розумію, призначено засідання в форматі «Рамштайн». І там же будуть вирішувати більш конкретно, хто, скільки, чого і коли буде постачати в Україну.